Україна – це не лише родючі поля, чарівні ліси та гірські хребти, а ще й справжнє царство для пернатих. Тут можна побачити птахів, яких не знайдеш більше ніде у Європі. Деякі з них виглядають наче з фантастичного фільму, інші вражають поведінкою або голосом. І зараз ми познайомимося з тими, хто здивує навіть досвідченого орнітолога. Буду вдячна за підписку та підтримку, і ми починаємо. Давайте дізнаємось цікавеньке. Сиворакша. Сиворакша мов шматочок неба, який заблукав серед степу. Вона має яскраво бірюзово-синє забарвлення з рудуватими відтінками на спині. Її ареал охоплює південні та центральні області України, особливо степові райони. Живе на узліссях, у балках, посадках і навіть поблизу сіл, якщо є дупла для гніздування. Харчується великими комахами, іноді дрібними рептиліями, полює, сидячи на гілці чи стовпі, звідки злітає на здобич. У сезон розмноження самці виконують акробатичні польоти з вигуками. Гнізда облаштовують у дуплах дерев або в нішах глиняних урвищ. Кладка зазвичай складається з 4-6 яєць, які насиджує самка. Через зменшення кількості старих дерев і дупел популяція птаха знижується. Побачити її – щасливий знак і майже орнітологічна лотерея. На півдні України збереглися колонії, де вона ще гніздиться, і це справжній привід для захоплення. Глухар. Це один із найбільших куроподібних птахів у Європі, і побачити його в дикій природі наче зустріти лісового велетня. Самець може сягати понад 6 кілограмів, а його пір'я нагадує бойовий обладунок, темне з металевим блиском і червоними брівами над очима. У період токування самці збираються на токовищах, де співають специфічну пісню, яка складається з клацань, шипінь і глухих звуків. Ці токовища залишаються незмінними протягом багатьох років. В Україні глухар мешкає в Карпатах і на Поліссі. Живе в старих хвойних лісах із густим підліском, де харчується ягодами, бруньками, листям, пагонами сосни, іноді комахами. Самки обирають партнера, відкладають яйця в заглиблені на землі і постійно виховують пташенят. Глухар дуже обережний, легко злітає у разі небезпеки, хоч і виглядає важким. Полювання та знищення середовища існування негативно впливають на його чисельність. Журавель сірий. Сірий журавель – елегантний символ вірності, високий, статний, з довгою шиєю та сріблясто-сірим пір'ям. Він справляє враження справжнього аристократа серед птахів. Це великий перелітний птах із розмахом крил до 2,5 метрів. Його можна побачити на Поліссі та в заплавних луках, болотах, а також на міграційному шляху.
Гніздиться на віддалених малодоступних болотах, де облаштовує гніздо з трави й очерету. Зазвичай пара відкладає два яйця, з яких вилуплюються пташенята, здатні ходити вже в перші години після народження. Журавлі моногамні, пари залишаються разом на багато років, харчуються рослиною, їжею, комахами, дрібними тваринами. Під час перельотів утворюють клиноподібні зграї. В Україні весняний та осінній переліт журавлів добре помітний, птиці летять високо й голосно курличуть. Це один із небагатьох видів, що гніздяться в Україні та мігрують до Африки. Вони мов голос степу і лісу, що ще пам'ятає легенди. Кулик довгоніг. Цей витончений птах виглядає так, ніби зійшов з ілюстрації модного журналу. Біле тіло, чорні крила і неймовірно довгі червоні ноги, які непропорційно тонкі. Він ходить по воді, наче балерина, шукаючи дрібних ракоподібних і комах. Зустрічається на півдні України переважно на солончаках, лиманах, у дельті Дунаю та в заплавних річках. Гніздиться невеликими групами на відкритих ділянках біля води, часто просто на ґрунті. Самка відкладає до 4 яєць, які висиджують обидва батьки. Пташенята дуже рано стають самостійними. У період гніздування птахи активно захищають територію, можуть нападати на інших птахів або навіть людей. Голос кулика різкий і дзвінкий, часто чути його ще до появи. Перелітний птах зимує в Африці, уразливий до змін рівня води та знищення природних біотопів. Беркут. Беркут – це справжній володар повітря. У нього проникливі золотаві очі, які здатні побачити рухливу мишу з висоти двоповерхового будинку. Полює на зайців, лисиць, козуль, тетеруків та інших птахів і савців. Розмах крил сягає понад 2 метри, а вага до 6 кілограмів. В Україні трапляється переважно в Карпатах, іноді в Криму. Пара беркутів займає одну територію протягом багатьох років і будує гніздо на скелях або великих деревах. Гніздо використовують повторно, щороку добудовуючи. Самка відкладає зазвичай 1-2 яйця, але виживає тільки найсильніше пташеня. Беркут уникає людини і потребує великих мисливських територій, є символом сили в багатьох культурах. Одуд. Одуд – птах середнього розміру з рудим оперенням, чорними смугами на крилах і характерним хохлом на голові. Його голос – це глухе, яке легко впізнати. Гніздиться в дуплах дерев, щілинах будівель, нерідко в сільських садибах. У кладці зазвичай 5-7 яєць, які висиджує самка, а самець приносить їжу. Живиться комахами, хробаками, павуками, яких знаходять у ґрунті чи під корою. Полюбляє сухі відкриті ландшафти з наявністю старих дерев. Перелітний птах зимує в Африці. Одуд є корисним для сільського господарства, бо знищує багато шкідників. У гніздовий період має захисний механізм виділення з залоз неприємного запаху для захисту від хижаків. У народній традиції вважається провісником весни, часто згадується в українському фольклорі.
Сипуха. Сипуха – це нічний птах із родини сов. Відрізняється світлою мордочкою у формі серця та майже білим або золотистим забарвленням. Її політ безшумний завдяки особливій будові пера. Живиться дрібними гризунами, полюючи здебільшого вночі. Має дуже добрий слух і може вловити звук руху миші під шаром трави. Гніздиться в старих будівлях, церквах, дуплах. Кладка може містити до 7 яєць, які висиджує самка. Пташенята вилуплюються в різний час, що збільшує їхні шанси на виживання. Сипуха не будує гнізда, відкладає яйця прямо на підлогу схованки. В Україні зустрічається нерівномірно та вкрай рідко, найбільше у західних областях. Важлива для контролю популяцій мишоподібних гризунів. Птахи – це не лише прикраса нашого неба, а й важлива частина екосистеми та культури. В їхньому співі музика природи, а в польоті – свобода. Якщо ти колись почув одуда, побачив в польоті журавля або почув дзенькання глухаря, ти вже доторкнувся до дива. І пам'ятай, бережімо пернатих друзів, бо з ними наш світ співає. А ви коли-небудь бачили цих птахів наживо? Напишіть у коментарях, де саме і який з них став для вас особливим. А можливо, ви доповните мою розповідь іншими птахами. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про природу України. Слава Україні!